Зокрема, поговоримо про те, що біженці почнуть повертатися в Україну лише дві тисячі двадцять шостого року, а не дві тисячі двадцять п'ятого. Міжнародний валютний фонд погіршив свій прогноз щодо кількості населення. Нині в Україні живе тридцять три мільйони чотириста тисяч осіб. Через рік нас стане менше. А вже за два роки почнеться щорічне зростання. дві тисячі двадцять восьмого нас буде тридцять чотири з половиною мільйони.
Борис Крімер, провідний науковий співробітник Інституту демографії та проблем якості життя НАН України, з нами на зв'язку. Пане Борисе, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Борисе, пригадується мені час, це середина дев'яностих, я була школяркою, і тоді на телебаченні дуже часто я могла чути фразу «Ти не один, нас п'ятдесят два мільйони», і мені здавалося, це така величезна цифра. Зараз ця цифра набагато менша. Повномасштабне вторгнення змусило щонайменше від шести з половиною до семи мільйонів українців виїхати за межі нашої країни. І ось тобі економічний прогноз, який так само невтішний. Пане Борисе, чи можете ви пояснити, наскільки демографічні питання тісно сплетені з економічними?
Ну, насамперед я хочу зазначити, що ось це зниження населення, воно під час е, зниження кількості населення, воно під час Великої війни загострилося. Воно набуло таких якихось більш трагічних рис, але ця тенденція триває достатньо тривалий період, що зниження населення, кількості населення відбувається, ну, з початку дев'яностих, тобто більше тридцяти років, і якщо те, що в прогнозі ем ве еф там дійсно відбудеться, уявімо, тому що прогноз вкрай невдячна річ, в двадцять шостому-сьомому році невелике зростання, це вже буде дещо нове, такого чого не було до тридцяти років з гаком. Населення від, зниження кількості населення відбувається з кількох причин, це, зокрема, і низька народжуваність, це, зокрема, з відносно інших розвинутих країн невисока тривалість життя і міграція, внаслідок чого кількість, велика кількість населення покидає територію. Звичайно, вона пов'язана із економічним розвитком, але станом на зараз, ну, безпекові питання будуть домінуючими, і говорити про якісь майбутні тенденції можна виключно знаючи, що буде з, з безпекою, і якого характеру буде війна в майбутньому, коли вона закінчиться, на яких умовах і що буде далі. Тому, оскільки це вкрай невизначені питання, то і прогнозувати достатньо складно, тому ці цифри вони достатньо умовні. Країна в періоді турбулентності, досить такої серйозної, відповідно, будь-які зміни різкі там військової ситуації, воєнної ситуації чи геополітичної можуть сприяти ну, міграційним процесам в той чи інший бік досить значним. Тому я би закликав не зациклюватись на цих цифрах. Ну так, кількість населення буде зменшуватись. Це по-своєму нормальний процес для сучасної розвинутої країни. Кількість населення зменшується в багато де в Європі. Це не є якась трагедія. Збільшується, останні роки навіть в Польщі зменшується кількість населення.
Греція, Італія, Болгарія, в них нема війни, в них нормальний економічний стан відносно решти планети, кількість населення зменшується, тому що низька народжуваність домінує вже тривалий час. І це, це виклик для сучасного світу, для багато чого в ньому, але це не є щось аномальне. Потрібно якось долати виклик, наслідки цього виклику, шукати якісь шляхи пом'якшень їх, але не сприймати це якось як велику трагедію.
Угу.
І, і, і точно не сприймати Україну як якусь аномальну країну, де у нас це відбувається. Ні, це всюди відбувається. І там, де зараз приріст населення відбувається по планеті, тому що глобально то кількість населення зростає, ну, до кінця століття орієнтовно він і там приріст перейде в убуток або в якусь стабілізацію. От якось так.
Угу. Пане Борисе, окей, давайте без прогнозів. За два роки, за три, за рік населення України, пишеться, почне щорічне зростання. На ваш погляд, ну, окей, українці будуть повертатися. Окрема частка. Я, знаєте, що вас хотів спитати? Чи зберігається оцей тренд, наприклад, на оцей післявоєнний бум народжуваності? Чи можемо ми на нього розраховувати?
Я б на нього не очікував.
Угу. Чому?
Якесь невелике компенсаційне зростання цілком можливе, але це не буде якийсь кардинальний бум, що ось у нас там стане дітей в кілька разів більше. І причина цього навіть не в війні як такій, а в світобаченні сучасному, в дітородних от орієнтаціях населення. Тобто, якщо е, сучасні сім'ї, потенційні батьки орієнтовані на сім'ю з однією або двома дітьми, то о, шансів, що вони народять троє або четверо, не, практично немає насправді. Питання загалом, чи реалізують вони своє це бачення, чи не реалізують. І ось тут уже, звичайно, економічна ситуація, воєнна ситуація. В кризові періоди люди схильні відкладати народження на потім, але згодом їх реалізовувати. Тому ця невелика частка, так, дійсно, воно може від, е, якби надолужитися. Але м, насправді народжуваність в Україні, він зараз достатньо низький, один з найнижчих в світі, швидше за все. Але все-таки ми на початку думали, що буде гірше. Тому люди все одно народжують і якби в майбутньому вони теж це будуть продовжувати робити. Можливо, якась от кількість, яка не змогла собі дозволити в там двадцять другий двадцять четвертий роки, повернеться в якісь більш сприятливі умови і реалізує своє попереднє бажання. Але я б не розраховував на бум. Отакого, як після Другої світової, коли в сім'ях з'явилося по троє дітей, коли в попередньому поколінні було по двоє, такого більше не буде.
Та, зокрема, його я і мав на увазі, так.
Пане Борисе, ми зараз говоримо про такі природні процеси відновлення так демографічного складу українців. А що роблять інші країни? Ви перерахували країни, які так само мають, фіксують зниження кількості громадян. Їхній досвід міжнародний, і чи вдасться Україна до поствоєнного рекрутингу, коли буде залучати мігрантів з інших країн, які зможуть бути нам тут корисними? Що про це каже міжнародний досвід?
А, знову ж, я от говорив, що в країнах Європи багато де кількість населення зменшується. А, а тепер, а, загалом у Євросоюзі кількість населення зростає. Але при цьому завдяки природньому руху вона зменшується. Країн, в яких населення зростає через співвідношення народжуваності і смертності, їх буквально декілька залишилось. Там Франція, Ірландія. Проте є приріст, і це приріст якраз міграційний. Тобто це якраз шлях при потребі, тобто якщо економіка потребує робочих рук, то ці руки точно з'являться, якщо будуть для цього сприятливі умови. Звідки вони з'являться, в якій формі, ну це, це відкрите питання. Тому я, я допускаю цей варіант як цілком можливим. Чи буде на рівні державної політики це якось модеруватись, я не можу цього знати насправді.
Угу.
Але те, що при відсутності робочих рук, при нормальній безпековій ситуації, при можливості заробити в Україні, сюди потягнуться люди з інших країн, це достатньо передбачуваний сценарій, я б, я б його очікував. Тим більше на планеті досить багато регіонів, де перенаселення і багато активної молоді, яка не проти десь попрацювати.
Та головне, щоб Головне, щоб пропозиції були цікавими і спокусливими, тому що частина українців ще до повномасштабного вторгнення виїжджали за кордон саме для того, щоб поліпшити своє фінансове становище. Пане Борисе, вдячні вам за те, що долучилися, за ваші коментарі.
Дякуємо.
Борис Крімер, провідний науковий співробітник Інституту демографії та проблем якості життя НАН України.